Шановна громада, шановні пані, панове,
Я думала, ты комментарий хочешь.
ні. Е, ну, щоб це не перетворювати просто в п'янку сьогодні, звичайно, це свято серйозне дуже. Свято боротьби жінок за свої права. Тому я все-таки нагадаю історію цього свята. Вперше було відзначено з, запропонувала це зробити Клара Цеткін у тисяча дев'ятсот десятому році. Спочатку було, звичайно, страйки жіночі, жінки вимагали підвищення заробітної плати і зменшення робочого дня. Актуальні, напевно, гасла і сьогодні. А в тисяча дев'ятсот одинадцятому році вперше відзначили Міжнародний жіночий день. Жінки боролися за рівні з чоловіками права на працю, участь у виборах, здобуття фаху і протестували проти дискримінації. Ну, я не буду читати далі. Сто років вже май, майже пройшло, більше ста років, господи, вже дві тисячі тринадцятий рік. І, і, і де в чому, я скажу, за ті сто років жінки мали успіх. Наприклад, щодо права на працю, то цілком, цілком, по-моєму, успішна ця була боротьба. Часом у нас ем, на літучці, ну сьогодні ні, а часом дивишся, і жінки таки реалізували своє право на працю. Сидять, працюють. Так. Ну, не знаю, щодо, щодо, щодо дискримінації, я особисто ніколи не дискриміную, а, а можливо хтось когось дискримінує, то можете боротися далі. Ну, офіційна історична частина була, була нетривалою, недовгою. Е, красуні, розумниці, відмінниці, найстрункіші, найчарівніші, найрозумніші.
Колишні комсомолки.
Це все, звичайно, про вас. Напевно, ми мало таких слів вам говоримо. Чекаємо святого восьмого березня, а треба кожен день це робити. Будемо виправлятися. Але коли є вже така нагода сказати, то чого це не зробити? Власне. У нас в редакції я завжди це казав, що оця от, е, формулювання, що це найкраща половина людства, ну тут не посперечаєшся, розумієте? Ну як можна в нашій редакції з тим сперечатися? І тому, е, але це і без жартів, так? Тому що е, ви прекрасно, дуже добре працюєте. За це вам, вам чоловіча наша частина редакції говорить велике дякую. Ну і хочеться побажати в, в той день вам кохання, любові, успіхів у сімейному житті, щоб все було добре в особистому житті, як підказує Начальство, це правильно. Ну, я не кажу вже про успіхи в роботі, бо куди вже далі, я не знаю. Ну, але, в принципі, і, да, і це не завадить. За вас, кохані, піднімаємо цей келих.
Дякую. Ритуальне урочисте розрізання торта.
Але спочатку кожна по квіточці має собі вистрибнути.
Пані Стефанія нам спекла отакий гарний торт. Унікальний. Такого ще я, ну, принаймні я не бачила, думаю, багато хто не бачив. Нам його дуже шкода різати, скажімо вам чесно, тому що це як в живу істоту щось ніж засунуть. Ну, але доведеться. Але треба, треба, не хочеться, а треба.
Треба. Для того зроблено.
Пані Стефанія, я хочу вам надати право. Дайте, будь ласка, дівчата, ніж.
Не на.
Трояндочки. То на салфеточці, бо там знизу з кремом.
А. Але це все можна їсти. Вони їстивні, ці квіточки, абсолютно зроблені. А з чого воно зроблено?
Цукрова мастика з желатином. Зараз, зараз, бо я... Тут трошки інакша мастика вже була, і воно відлам...
Дай понюхати.
відломило.
Але воно нормально їсться, так?
Воно до, досить смачне, солодке.
Ой, можна ту фіолетову, да, да, оту
Прошу, прошу,
Тобі?
фіолетову, да, як вона, бачиш, як хризантема.
прошу. А вона, вона є з, з цього, з маршмеллоу, то не є желатинова мастика.
Навіть не хризантемка.
Бачите? А я ще маю іншу. Зараз мені, може, не зламається.
Ні, так точно нічого не зламати.
О, давайте я собі залишу.
Собі візьми, отак.
То можете собі їх, щоб не тут витирати, поставити у вазу і стояти.
Вазочку можна поставити.
Півроку. І півроку.
Півроку. А, давай. Точно, ми зараз візьмемо.
Вони навіть засікають.
Вони б сказали, їж.
Давайте. Але, але...
Лілія, ще кому лілія.
Так. Давайте разом їх.
Почекайте, я...
Перше ніж різати, треба все зняти, так?
Так, кому таку трояндочку ще?
Так, давайте сюди поставимо, потім будемо.
Ой.
Угу.
Квіточки.
Угу.
Дивіться, оце все їстивне. Це що ви, скажіть, будь ласка?
Так, це є з маршмеллоу, такий жувальний зефір з маслом і з цукром пудрою.
Кошик, так? Весь кошик з цього зроблений, так?
А все, то є зверху мастика, а всередині є торт, макові і горіхові коржі без муки, на мелених горіхах і кавовий крем з коньяком.
Це теж можна їсти. І муки нема зовсім, так?
Можна розрізати. Зовсім. Отакий кошик, без, без квітів.
Ні.
Так, будемо різати.
Тепер він вже наближається до такого, ну, що вже можна їсти.
Їстивно.
Ріжеться. До речі, цей кошик добре ріжеться.
А то така краса.
Ну, бачите, ріжу.
Добре ріжеться? Ну, я б думала, що воно не поріжеться.
Щоб воно та, щоб воно тверде.
І він великий, він так виглядав компактним, а зараз він, видно, досить великий, високий.
Ну, я вже
А я
Кому тарілочку на тарілку?
Що, що?
А.
Що тут все перемелені. От розкажіть нам.
То є макові, два макові коржі і два горіхові.
Коржі.
І на, е, на мелених горіхах без муки, і кавовий крем з коньяком.